Цікаві ідеї подарунків на різдвяні свята. Одразу палець вгору зберігайте, щоб не загубити. Для тих, хто любить займатися спортом, я рекомендую якісний килимок для йоги, а саме від бренду Бодхі. Він з каучуку, трішки смердить, але він ну реально вічний. Дорогий, але дуже класної якості. Гра Маріо. Є консоль, яку можна придбати, під'єднати до свого телевізора і грати Маріо. Це дуже ностальгічна гра для багатьох, я знаю, для мене теж, тому це дуже класний подарунок. Бігудь накрутка від бренду Красавка. Я знаю, що багато хто мріє про цей бігудь, тому що він, типу, без шкоди робить дуже гарні кучері. Але тут треба мати довге волосся, зауважте. Різноманітні пазли, але якщо ви будете дарувати таке вперше, краще не беріть на багато елементів, тому що можна здуріти, просто повірте. Грілки в милих чохлах. Я дуже рекомендую, тому що зима, відключення, холод, а ви набираєте грілочку в ліжко, вам тепленько і ще й будуть про вас згадувати незлим тихим словом. Кишеньковий полароїд, плівки до нього і маленький альбом. Це дуже мило, це фотографії і це спогади, а це найцінніше.